В теперішній час Україна переживає глибоку кризу. Цю кризу штучно витворюють через мас-медіа, через різні напівтаємні, таємні організації, західні масони і глобалісти із Євросоюзу та США. Їхньою основною метою є ліквідація української державності і знищення українського народу. Вони хочуть з України зробити свою колонію, щоб всі її надра, щоб всі її багатства, ресурси використати у своїх цілях і для свого збагачення. Болючим є той факт, що в такій глибокій кризі, в якій знаходиться Україна, знайшлося серед українського народу багато зрадників, які замість того, щоб стати до боротьби на захист українського народу і української державності, вони, власне, запродалися американцям, запродалися масонам Європейського Союзу і самі ведуть до загибелі український народ. Доказом цього є Конституційна асамблея, яка нещодавно висвітлила інформацію проекту концепції внесення змін до Конституції України. Яка є мета цієї концепції? Як офіційно зазначається, що мета внесення змін до Конституції України – це є вилучення так званих застарілих конституційних положень. Що розуміють, власне, члени цієї Конституційної асамблеї під так званими застарілими конституційними положеннями? Коли проаналізуємо докладно зміни, які пропонуються до Конституції, то бачимо, що вони посягають на інститут сім'ї, який хоронить Конституція України, а також на її суверенітет, на її державну самобутність і незалежність. Інститут сім'ї, тобто батько, мати і діти, які є основною клітинкою суспільства, які є основою і запорукою здорового майбутнього українського народу, і положення Конституції, які охороняють інститут сім'ї, вони вважають застарілими і несучасними.
Потім суверенітет України, який гарантує Конституція України, тобто її територіальна цілісність, її недоторканність, її багатства, її скарби, все це, всі ті положення вважає застарілими. Отже, тут ясно є видно, що своїми змінами хоче призвести Україну до того, щоб вона втратила свою незалежність і щоб вона запродалася Америці та Європейському Союзу. І це, власне, в той момент, коли Конституція України якраз є гарантом і є путівником, який вказує, як має в цій кризовій ситуації поводити себе українська влада і український народ. Насправді ж, просунення змін до Конституції України не є на благо українському народу, але є для того, щоб на законодавчому рівні, так звано легально, в Україні зробити переворот.
Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.